Напередодні Нового року пропонуємо вам знайомство зі збіркою, яку під ялинку можна і собі коханому подарувати. Спирається вона на нову платформу Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один, має доволі компактні габарити та чудові перспективи апгрейду відеокарти з урахуванням скорого виходу п'ятитисячної лінійки R T X. Та, мабуть, головне у всьому цьому те, що її вартість сильно не кусається і сподобається багатьом середньостатистичним геймерам. Що, заінтриговані? Тоді приєднуйтесь! Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Deepcool. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Наразі роздивимось кожен комплект системи детальніше і почнемо із процесора Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. Цей камінчик хоч і є найдоступнішим представником останнього покоління C P U Intel, але його технічні характеристики виглядають доволі серйозно. Обчислювальну силу забезпечують аж чотирнадцять ядер, шість з яких високопродуктивні, а вісім енергоефективні. І тут нагадаємо, що від HyperThreading у серії Core Ultra чипмейкер вирішив відмовитись. Робочі частоти перших лежать у діапазоні від чотирьох і двох до п'яти і двох гігагерца, других від трьох і шести до чотирьох і шести. Кешу першого та другого рівня для P-ядер виділено по сто дванадцять кілобайт та по три мегабайти на ядро відповідно. А для I-ядер аналогічні обсяги становлять дев'яносто шість кілобайт та чотири мегабайта. При цьому ель два у даному випадку не персональний, а загальний для кожного кластера із чотирьох I-ядер. Кеш ель три загальнодоступний і його обсяг сягає двадцяти чотирьох мегабайт. Є на борту і вбудована графіка, представлена чотирма ікс і ядрами із частотою у один і дев'ять гігагерца. Що ж до теплопакету, то у базовому режимі його встановлено на позначці у сто двадцять п'ять ват, а у бустовому вже сто п'ятдесят дев'ять. Більше деталей і про архітектуру, і про інші особливості даного C P U ми неодмінно розповімо в одному із наших наступних матеріалів, в якому порівняємо його із актуальними опонентами. А саме піддослідний екземпляр потрапив до нас завдяки магазину Telemart точка ю а, у якому повним ходом триває новорічний розпродаж із величезними знижками. Наприклад, мишку Logitech джі сто два Lightning можна відірвати із фантастичним дисконтом у двадцять п'ять відсотків від її звичайної вартості. Тож, якщо питання з подарунками для вас стоїть гостро, радимо ознайомитись із асортиментом цікавих пропозицій. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео. На початку ми вже проговорились про компактну систему, тому логічно, що в якості материнської плати у збірці використовувалась GIGABYTE зет вісімсот дев'яносто ем Gaming X, яка за розмірами відповідає форм-фактору Micro ей ті екс. Система живлення материнки складається із одинадцяти фаз, вісім з яких заходять безпосередньо на C P U, і цього якраз буде цілком достатньо для піддослідного процесора. Радіатори охолодження присутні на всіх відповідних елементах зони ві ар ем, плюс на одному із слотів для ес ес ді накопичувачів та чипсетів.
Незважаючи на невеликі розміри, повнорозмірних P C I Express портів тут два. Перший, той, що для відеокарти, армований і відповідає стандарту P C I E п'ять нуль ікс шістнадцять. Другий P C I E чотири нуль ікс чотири. Твердотільників сюди можна встановити теж чимало, три штуки, а найшвидший з них може бути стандарту P C I E п'ять нуль. Оперативна пам'ять підтримується із пропускною здатністю у більше ніж дев'ять тисяч мегатранзакцій за секунду у O C режимі, а розігнати її можна за допомогою штучного інтелекту у один клік. Звісно, під піддослідний процесор гарно підійшла рідинна система охолодження, але ми вирішили дізнатись, як новинка співпрацюватиме із перевіреним часом повітряним кулером Deepcool A K шістсот двадцять. До того ж, у реальних умовах, скоріше за все, саме такий тип охолодження світить Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. На нашому каналі ця башта з'являлась вже не раз, плюс її повноцінний огляд є на сайті, відповідне посилання залишимо під відео. Тут же нагадаємо, що габарити пристрою не надто великі, висота не перевищує ста шістдесяти міліметрів і дозволить використовувати його у відносно компактних корпусах. Конструкція охолоджувача звична. Два алюмінієвих радіатори з'єднуються у одне ціле шістьма мідними тепловими трубками. З теплорозподільною кришкою сі пі ю останні контактують через мідну основу, яка у даному випадку покрита шаром нікелю, як і трубки. Продувом усієї цієї конструкції займаються два ста двадцятиміліметрові вентилятори на гідродинамічному підшипнику із невисоким рівнем шуму до двадцяти восьми акустичних децибел. Щоб не виходити за рамки раціональності, оперативну пам'ять підібрали із оптимальним співвідношенням ціна-можливості. Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B на шість тисяч мегатранзакцій за секунду. Комплект складається із двох планок по шістнадцять гігабайт, має таймінги тридцять два і два по тридцять вісім і робочу напругу у один тридцять п'ять вольта. Для того, щоб усі необхідні бенчмарки та ігри скопом влізли на один накопичувач і при цьому завантажувались швидко, у якості постійного сховища вибрали P C I E чотири нуль ікс чотири S S D накопичувач Kingston N V три на два терабайта. Швидкості зчитування та запису послідовних даних у нього заявлено на рівні шести та п'яти тисяч мегабайт за секунду відповідно. А кому цікаво про нього отримати більше інформації, ласкаво просимо на сайт за наведеним посиланням. З відеокартою виникла цікава ситуація. Спочатку ми хотіли прискорити систему дійсно чимось продуктивним, але згадавши, що буквально через місяць у продажі має з'явитись п'ятитисячна лінійка NVIDIA, передумали. Врешті-решт ми зупинилися на R T X сорок шістдесят, яку у майбутньому можна буде відносно легко проапгрейдити без космічних фінансових вливань. Плюс до старих, в лапках, звісно, ігор у нашому списку додалось декілька новинок, і заодно було б непогано перевірити, як із ними обраний прискорювач упорається.
Допомогла нам здійснити задумане GIGABYTE GeForce R T X сорок шістдесят Gaming O C. Акселератор має доволі звичну на сьогоднішній день трьохкулерну конструкцію, але при цьому, як не дивно, займає відносно небагато місця в системі. Його довжина становить помірні двісті вісімдесят міліметрів, а товщина усього сорок міліметрів – це два слоти розширення. Алюмінієвий радіатор тут поділений аж на три секції, і з'єднують їх між собою дві мідні теплові трубки із прямим контактом до джі пі ю. Потоки свіжого повітря на нього заганяють три вісімдесятиміліметрові вертушки, які крутяться у різні боки, а за відсутності суттєвого навантаження зупиняються. Для тих, кому у системнику важливіша тиша, передбачено дві версії BIOS зі звичайним O C та тихими режимами, і переключатись між ними можна за допомогою фізичного перемикача. Підсвітка у карти є, але мінімалістична, у вигляді логотипу на передньому торці системи охолодження. Для живлення збірки ми обрали Deepcool P L сімсот п'ятдесят D на сімсот п'ятдесят ват з запасом під майбутній апгрейд. Джерело відповідає сертифікату енергоефективності вісімдесят плюс Bronze та стандартам A T X три один і P C I Express п'ять один з усіма відповідними витікаючими у вигляді наявності сучасних роз'ємів живлення. Для підвищення стабільності основних ліній живлення тут використовуються D C to D C перетворювачі, а завдяки високоякісним конденсаторам hold-up time блока живлення перевищує шістнадцять мілісекунд при повному навантаженні. Ще з приємного виділимо наявність усіх типів захисту, тихий стодвадцятиміліметровий вентилятор на гідравлічному підшипнику та плоскі кабелі, які у корпусі виглядатимуть стильно та охайно. Саме ж шасі представляв Deepcool C H триста шістдесят, розрахований на підтримку материнських плат із форм-фактору Micro A T X та Mini I T X. Його основною конструктивною фішкою є чудова вентиляція. Передня, верхня та третина лівої бокової панелі перфоровані у квадратну сіточку, а комплектні три A R G B вентилятори, два з яких сто сорок міліметрові і один сто двадцять, проганяють через усі ці отвори десятки кубометрів свіжого повітря на годину. Дизайн корпусу прикольний, а з корисного у комплекті поставки можна знайти підпірку для важких і товстих відеокарт. Коли усе було готово, BIOS та драйвери оновлені і операційна система налаштовані, першочергово були проведені тести на прогрів основних компонентів системи. У режимі простою температури на C P U та G P U не перевищували тридцяти восьми градусів більшість часу спостереження. А під повним навантаженням у FurMark повітряний кулер Deepcool A K шістсот двадцять таки зміг утримати Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K в пристойних рамках нагріву у вісімдесят п'ять градусів. При цьому споживання C P U у даному випадку знаходилось на рівні ста п'ятдесяти трьох ват. Відеокарта з аналогічним завданням у температурному плані упоралась ще краще – шістдесят градусів на чипі, але й споживала менше – близько ста п'ятнадцяти ват.
В одному із ігрових сценаріїв процесор збавив свої апетити до шістдесяти п'яти ват і нагрівся усього лише до п'ятдесяти чотирьох градусів. Щодо графічного прискорювача, то його показники майже ніяк не змінилися. Для тих, кому цікаво дізнатись результати синтетичних бенчмарків, як завжди, наводимо їх на екрані. З усіма ними збірка упоралась без проблем, тож тепер у вас є з чим порівнювати продуктивність власних систем. Ну і нарешті ми підійшли до найцікавішого – до ігор. Тестувались усі проекти в Full H D, бо саме на цю роздільну здатність орієнтовано R T X сорок шістдесят. Почнемо із онлайнової Apex Legends на ультрапресеті, з якою піддослідна збірка упоралась досить легко. І це незважаючи на те, що при обраних налаштуваннях гра видавала повідомлення про можливу нестачу ві рам. Якихось негараздів у плані відеоряду з урахуванням застереження ми так і не помітили. А середня частота кадрів перевалила аж за двісті еф пі ес, і навіть показники дуже рідкісних подій не опускалися нижче ста двадцяти п'яти. Baldur's Gate три на ультраналаштуваннях у стартовій локації оновлювалась близько ста десяти разів за секунду в середньому. І це теж дуже гарний результат, який дозволить насолодитись грою у повній мірі. Але у третьому акті, до якого нам, незважаючи на усі робочі перепони, нарешті вдалося дійти, продуктивність відчутно менша. Середній лічильник під час дослідження нижнього міста брами Балдура нарахував вже сімдесят шість еф пі ес, і навіть незначні просідання нижче шістдесяти інколи траплялися. Втім, такий результат теж непоганий, і грати було доволі комфортно. А от Black Myth Wukong далась збірці вже важкувато. Достатньої частоти у шістдесят шість еф пі ес в поєднанні із приємною та чіткою картинкою нам вдалося досягнути лише на високому графічному пресеті, проте із ді ел ей ей згладжуванням. Критичних проблем ігроладу у даному випадку не виявлено, хоча і ідеальним його назвати не можна.
На дуже високих налаштуваннях та ще й з трасуванням променів світ бойової мавпи виглядає реалістичніше. Але такий набір повзунків вже потребує мильнуватого апскейлера у збалансованому режимі та фрейм-генератора, який періодично сипле артефакти у динаміці. Додаємо до цього відчутні затримки у керуванні час від часу і підходимо до висновку, що перший сценарій все ж більш приємний для занурення у ігровий процес. Call of Duty Warzone цього разу з екстремальним пресетом на карті із восьми гігабайтним відеобуфером на диво сильно не викабелювалася. Середній лічильник доволі впевнений, більше сотні F P S, а легенькі посмикування зустрічались лише на початку ігрової сесії. Друга контра на дуже високих налаштуваннях графіки теж не стала проблемою для піддослідної збірки. Середня частота кадрів у сто шістдесят шість F P S є тому вагомим підтвердженням. Із плавністю зміни кадрів у даному тайтлі теж усе ок. Автентичними вулицями Cyberpunk двадцять сімдесят сім на просто ультрапресеті система дозволила проїхатися з частотою кадрів у середній сімдесят F P S, без просідань нижче комфортної планки. Якість ігроладу хоч і не ідеальна, але в цілому знаходилась на достатньо високому рівні. Те ж саме, але із променями в режимі Overdrive навіть фрейм-генератори з якісним D L S S ледь витягнули. Середня частота склала шістдесят два кадри за секунду, а просадки відбувалися до п'ятдесяти п'яти. Також через нестачу V RAM з'явились більш явні проблеми з плавністю відеоряду, про що натякають сімнадцять F P S по нуль цілих одна десята відсотка low. Проте, враховуючи усі мінуси, і цей варіант налаштувань вважаємо прийнятним для більш глибокого дослідження неонового міста. Шутер Deadlock, незважаючи на свій статус раннього доступу, вже зараз на ультраякісній графіці демонструє хорошу продуктивність. У даному випадку це дев'яносто F P S на середньому лічильнику, з рідкісними негараздами ігроладу у вигляді легких посмикувань.
У Dragon Age The Veilguard на високому пресеті з якісним режимом D L S S частота оновлення дисплею хоч і нестабільна, бо гуляє в районі п'ятдесяти п'яти — вісімдесяти п'яти F P S, проте у реальному геймплеї відчувається комфортно. Плюс ще декілька балів у карму цього тайтлу додає здебільшого плавний відеоряд. На більш якісних рівнях графіки вже критично не вистачало ємності відеобуферу, і гра починала сильно дропати частоту та псувати настрій підтупами у локаціях з великою кількістю N P C. Fortnite на епічних налаштуваннях без нанітів оновлювалась близько ста п'ятнадцяти разів за секунду в середньому. Відстрілювати опонентів із такою продуктивністю було комфортно, хоча й не без недоліків у вигляді традиційних легеньких посмикувань. Forza Horizon п'ять на екстремально якісній графіці з покращеними тінями та відображеннями наполегливо попереджала нас, що із восьмигігабайтним буфером R T X сорок шістдесят ми робимо у цій грі щось неправильно. Але незважаючи на всі застереження, якихось сильно неприємних нюансів так і не було помічено. Моніторинг нарахував тут сімдесят шість середніх F P S, а проблеми ігроладу, якщо й зустрічались, то їх легко можна віднести до розряду мінімальних. Гаряча новинка Indiana Jones and the Great Circle виявилась дуже вимогливою до обсягу V RAM відеокарти. Тому, щоб отримати вісімдесят кадрів за секунду на середньому лічильнику з плавним ігроладом, нам довелося пересунути усі повзунки у середнє положення, і ще трішки продуктивності залишилось на D L A A згладжування. В результаті виглядає проєкт із таким набором налаштувань добре і грається не гірше. Протистояння супергероїв у Marvel Rivals на ультрах без Lumen відбувалось на частоті у вісімдесят шість середніх F P S. Нам усе сподобалось, хоча іноді деякі посмикування пильне око таки змогло зафіксувати. Похмура Silent Hill два зустріла нас середнім лічильником у трішки більше ніж шістдесят F P S на найважчих налаштуваннях. Просадки нижче комфортної планки у особливо важких місцях траплялися, але несерйозні. Також, щоб отримати навіть таку відносно невисоку продуктивність, довелося пожертвувати нативною роздільною здатністю. Її ми трішки знизили за допомогою масштабування у якісному режимі.
Записаний відрізок геймплею Stalker два Серце Чорнобиля система дозволила пробігти із середнім лічильником у шістдесят сім еф пі ес, занурюваннями у район п'ятдесяти. Графічний пресет тут високий з якісним ді ел ес ес. Грається із такою відносно невисокою продуктивністю все одно добре, але будьте готові до підтупів у локаціях, густо населених іншими ігровими персонажами чи засіяних аномаліями. Грі Star Wars Outlaws цього разу або щось не сподобалось у збірці, або якісь чорні лебеді прилетіли разом із останніми оновленнями. Під час звичного геймплею спостерігалось аномально довге завантаження та збереження ігрового процесу, плюс геометрія та текстури у грі відображались не завжди коректно. З іншого боку, частота кадрів на високій якості картинки з якісним апскейлером непогана, трішки більше сімдесяти середніх кадрів за секунду. Підсумовуючи результати тестів, напрошується висновок, що дует із Intel Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K та R T X сорок шістдесят вийшов таки дуже злагодженим. У Full H D він на кінець дві тисячі двадцять четвертого року почувається доволі впевнено, бо дозволяє не просто запускати, а повноцінно грати у найважчі сучасні ігри із якісною картинкою. Більше того, навіть трасування променів, там де воно є, збірці вдавалось стягнути на прийнятному рівні. Так, часто доводилось підключати до процесу рендерингу якісний ді ел ес ес або навіть фрейм-генератор, але по більшій мірі вони не сильно псували задоволення від гри. Ну а тепер стосовно обраних комплектуючих. Материнська плата сподобалась своєю цільовою спрямованістю. Процесори з ті ді пі у двісті п'ятдесят ват не її зона інтересів, а для сі пі ю середнього рівня у неї є все, що потрібно. Надійна система живлення, гарний функціонал та навіть привабливий зовнішній вигляд. Повітряний охолоджувач не розчарував і вже вкотре відстояв свій пояс по співвідношенню ціна-можливості. Оперативна пам'ять швидко і без питань виконувала обов'язки основного буферу системи. А ще вона сподобається тим, хто полюбляє багацько освітлення всередині корпусу. ес ес ді-накопичувач у першу чергу порадував великим об'ємом, але й швидкість завантаження усього необхідного програмного забезпечення тримав, якщо не на топовому, то на близькому до такого рівні. Відеокарта зі своєю трикулерною системою охолодження показала одні з найкращих результатів по нагріву джі пі ю у поєднанні з низьким рівнем шуму, бо шістдесят градусів на чипі у FurMark – це дуже хороший результат.
Блок живлення стабільно тримав напруги на основних лініях і шумом вентилятора не турбував. Плюс підтримка усіх нових роз'ємів живлення дозволить згодом зробити апгрейд. Про корпус можемо сказати, що він зручний та функціональний, і на його основі можна зібрати не громістку, але достатньо ефективну з точки зору охолодження систему. Щодо вартості, то в сумі зараз такий системник обійдеться у приблизно шістдесят чотири тисячі гривень, якщо враховувати середні цінники. І це, на наш погляд, не так вже й багато, враховуючи реалії та новизну платформи Intel. А що ви скажете про збірочку? Чекаємо на відповіді, зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Не забувайте ставити пальця вгору та радити підписатись на наш канал друзям. Все буде Україна!